двадцять друге квітня. Вбивство впливового фінансиста і політика Вадима Гетьмана фактично розпочинає серію майбутніх нерозкритих резонансних убивств. сімнадцятого серпня уряд Росії оголосив дефолт. В Україні долар подорожчав в два рази, а зарплати залишились незмінними. У ніч з шостого на сьоме листопада Закарпаття затопило. За наслідками, цю повінь визнано найстрашнішою і найбільш руйнівною за минуле століття. Постраждалих триста п'ятдесят тисяч. Саме у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році газета «День» вперше організовує та проводить фотовиставку.
Когда ты видишь подписи под фотографиями дня, ты видишь фотографию гораздо глубже.
Було зрозуміло, що недостатньо тексту. Недостатньо. Треба, щоб люди, які не розуміють свою країну, змогли взяти фотографію, і це інколи доступніше пояснить, що відбувалося з нами, що відбувається.
Наверное, нет другого такого источника по своим возможностям и по объему, в котором можно изучить современную историю Украины. Вот, э, мы всегда привыкли это делать по старым подшивкам газет, по э, книгам историков, которые по- пишутся позже, но, памятуя о печальном опыте, всегда интерпретация истории в угоду той или иной как бы политической ситуации в стране или даже постполитической, потому что приходит новая власть, она тоже трактует эту историю по-своему. Поэтому, когда ты открываешь фотографию, к ней не, не, тот момент запечатлен уже как бы в ту минуту. И, в общем-то, ты только твой ум, твои знания, твое понимание истории дает тебе возможность объективно оценить, что же тогда происходило.
Є знімки, які мене страшенно вразили. Один знімок комбайнера, в якому такий, знаєте, український класичний образ Устима Кармалюка чи Миколи Джері. І він сидить так характерно, так тримає папіроску, навіть не сигарету, не можу сказати цигарку, папіросу. І так дивиться палко так. А на руці в нього написано, мене це просто вкололо в серце: «Поганяй да знай меру».
Нигде ты не увидишь вот, истории страны лучше, чем в лицах людей.
Ось ця фотографія, вона з Майдану студентського голодування. А ця фотографія – це перший шахтарський похід на Київ. І ви зараз таких шахтарів де-небудь побачите?
К сожалению, в Украине очень много трагических событий, которые постав-, попадают на фотографии дня и которые фиксируют, наверное, самые трагические моменты в истории жизни всего народа.
Та же Скниловская трагедия, почему нет? Это тоже, это же не только конкретная трагедия, а целый там за ней идет шлейф наших многих катастроф, которые происходили, и техногенных, и где человеческий был фактор.
Снос кинотеатра Довженко — это тоже своеобразная трагедия. Тех, кто вырос с этим кинотеатром, знал, и, в общем-то, имя Довженко для которых свято. Постройка на этом месте какого-то очередного казино или ночного клуба, она вряд ли кого-то вдохновляет с точки зрения перспектив жизни в нашей стране.
Есть такой известный фотограф Василий Иванович Артюшенко. Вот у него была замечательная фотография, «Очи Майдана» называли. На ней изображена бабушка, вот у нее столько надежды в глазах.
На тот момент это затронуло такое количество людей, не интересовавшихся до этого политикой вообще. Это вселило очень много надежд. Я до сих пор помню чувство локтя и дружбы, насколько это сдружило меня с моими одногруппниками на тот момент, с моими педагогами.
Несколько лет назад мы выбрали как лучшую фотографию дня в проекте фотографию Ющенко, он еще тогда не был президентом, когда он стоит в пустом сессионном зале, ну, казалось, что он думает о путях развития страны, о ее будущем, о том, как сделать жизнь народа лучше. Потом мы выбрали фотографию на через несколько лет лучше, когда Ющенко стоит в своем президентском кабинете на фоне портрета Шевченко. Нам тогда казалось, что вот, вот тот человек, который эту страну изменит. Оказалось, нет. Сравнение двух-трех фотографий дает понимание, в общем-то, большого исторического пласта в истории современной Украины.
Коли кажуть про українську Жанну Дарк, то я уявляю її собі такою. Знімок називається «Баба Галя за незалежну Україну». Коли кажуть про те, що український народ не готовий вибирати український народ, особливо в образі оцих відданих старших людей, він так хотів незалежності і сподівався на краще життя. І ну, це вже далі особиста відповідальність кожного з політиків, як вони розпорядилися цим дорогоцінним капіталом довір'я. Але тут все майже зафіксовано.
Сейчас, когда смотришь на снимки э, политические, которые вот нам приходят, которые мы отбираем, там много иронии и очень трезвый взгляд.
Как это ни удивительно, все-таки интересы от политики смещаются к быту и к жизни, и к вкусу жизни без политики.
Інколи навіть здається, що там такого, чому люди на цю, цей знімок так реагують. Я би хотіла там, щоб визначили саме якийсь той, а всі ось ні цей, а чому? Ну і кожен починає розповідати. І найбільший, я думаю, запит на доброту.
Зараз дуже цікаво світ очима дітей, тобто такого раніше не було. А останні фотовиставки ми залучаємо дітей, які так само вони дуже талановиті, люблять фотографії, і тобто вони передають своє враження дитяче, так передають на плівку, і кожна людина потім вона має змогу подивитися.
Ця рубрика співпала з готовністю і Організації Об'єднаних Націй, і ЮНІСЕФ підтримувати цей дитячий проект. І ми одразу відчули, знаєте, спочатку ми так ніби таку поблажливу давали номінацію, а потім бачимо, та там інколи бувало складно розрізнити. І не тільки складно розрізнити, там є експресія і є свіже сприйняття світу.
Подписи под фотографиями дня, ты видишь фотографию гораздо глубже. И вот очень часто настолько удачные названия фотографии или подписи под фотографиями, что ты начинаешь ее по-новому читать или видеть.
У нас інколи кажуть, що потрібно встановити номінацію за кращу текстівку. Справді, тому що це кут зору, воно допомагає моделювати і швидше підказує дорогу, як, як на що реагувати.
Это способ увидеть мир чужими глазами и увидеть очень-очень много разных ракурсов этого мира. Это дает такое три дэ-изображение мира, Украины в частности.
Мы все-таки же не лакируем то, что видим. У нас много и очень откровенных снимков. Например, брошенные дети, или та же разруха, или какие-то абсолютные гопники, да, которые тоже отражают время и место. Сегодня намного больше снимков, связанных с историей, с историческими местами, даже если они вот в данный момент там это руины и требуют какого-то воссоздания. Но факт тот, что вот эти почти все э, точки, вот как бы такие наши истории, они запечатлены, людей это интересует. Но это говорит о том, что все-таки мы больше э, как бы осознаем сами себя и понимаем, что это наша страна, и как-то надо ее обустраивать, и надо ее любить, в конце концов, и есть что любить.
Фотовыставкам газеты «День», я считаю, что они помогают людей сделать добрее, они помогают э, объединить э, людей, они помогают любить свою страну. Вот такие фотографии, э, к примеру, так, э, такие помогают воспитывать э, не надуманный патриотизм, не какой-то там э, выжатый патриотизм, а реальный патриотизм.
Виставка як тестер, як лакмус, вона показує, що ми хочемо цих почуттів, емоцій. Інколи люди так обережно до цього підходять, ніби не вірять власним очам. Але потім за п'ятнадцять років наша виставка здобула дуже багато людей, які присилають фотографії, які приходять, які пишуть про неї.
Є смак, є культура, є принципи. Так тримати. Добрий вам день! З глибокою повагою, Богдан Ступка.
Учні і вчителі Устянської школи Снятинського району в захопленні від робіт, представлених на виставці. Спасибі за реальність. Життя у всіх його проявах. Іноді ставало сумно, іноді боляче, а іноді смішно і радісно. Спасибо за новые размышления, улыбки, удивление, грусть. Спасибо за неравнодушие.
Фотовиставка мандрує і туди, де нас чекають або запрошують, де є хороші галереї. В минулому році, до речі, ми відвідали так само немало міст, але мені найбільше запам'яталося прийняття в Донецьку, тому що і міська влада була дуже гостинною, кращу галерею міста на два тижні нам дали безкоштовно. Я страшенно люблю дивитися на наших фотовиставках за цим емоційним рядом людей. Штовхають один одного, кажуть, давай дзвони, кидай все, тут таке, треба прибігти, подивитися. От мені здається, що нам потрібно більше робити кроків щоб відкрити українцям Україну один одного з кращої сторони бажано.
Мы ни, никоим образом тут не манипулируем людьми, мы просто подбираем, как бы, я говорю, когда есть живой снимок и кусочек живой жизни, мы просто показываем ее многообразие и показываем те моменты, которые внушают оптимизм и веру. И вот, вот и таким образом мы конструируем страну, в которой хотим все жить.
Багато людей пише сім томів відгуків, коли хтось зливається емоційно з автором, який йому послав цей сигнал, і відчув так само хвилю радості від того, що хтось інший в країні чи в світі дивиться тими ж очима на те, що любиш і ти. І це емоційно ріднить, об'єднує і дає цю теплу хвилю. Можливо, вона для нас не здається такою аж вирішальною. Мені здається, вона дуже важлива. Дуже багато значило, що керівником від редакції довгий час був Леонід Дмитрович Бака, людина мудра, авторитетна в професійному середовищі фотокорів, який ставився справді до цього доброзичливо. Він ніколи не вивищував наших і намагався от так добрими настановами підтримувати спілкування з іншими фотокорами інших агентств, редакцій, що рідкісно.
Он научил видеть и научил при этом действительно думать, что ты делаешь, зачем ты это делаешь и кому в итоге это будет нужно.
В изобилии таких хороших работ мы каждый год очень колеблемся. Мы часто с Ларисой Алексеевной спорим, когда выбираем лучшие работы.
Ми не беремо на себе, знаєте, таку місію вершителів для того, щоб сказати, ось ми так вирішили, це найкращий знімок. Це справді доволі суб'єктивна річ. Що я вважаю на тепер важливим? Чому саме ці знімки? Коли мені кажуть, що це суб'єктивно, я з цим радо погоджуюся, кажу так. Якщо хтось хоче мати свою іншу суб'єктивність, він теж може зробити свій фотоконкурс і своєю мовою символів і знаків підкреслювати те, що хоче він показати сьогодні.
Одна из благородных целей и задач проекта – это побудить интерес к фотографии и, в общем-то, создавать каждому свою маленькую историю в домашнем фотоархиве, не обязательно только ограничиваясь кругом семьи, а в том числе и делая многие фотографии для того, чтобы делиться с близкими увиденным, потому что сегодня люди очень много ездят, очень много видят и могут фото, фото комментировать. А возможности сегодня э, сетей, в общем-то, дают возможность популяризировать это очень серьезно.
Це величезний соціальний проект. За п'ятнадцять років прополов немало бур'яну, який посилив, <laughs> можна сказати, вітамінізував багато людей, які були здатні це відчути. Але це не так багато для країни, яку можна було б переорати вже за ці двадцять років. Був знімок «Весілля на все село», коли, який отримав приз призів одним з перших «Золотий день». Це коли в селі батюшка в Чернівецькій області разом з односельцями вирішив сироті зробити весілля, бо їм пообіцяли, що як усіх людей. І запросили все село. І ось фотограф, який був там, навіть широким об'єктивом, не міг взяти весь цей людський загал, який прийшов для того, щоб отак поставитися до дитини без батьків. Мені здавалося, що це було дуже важливим на той час, коли багато хто, можливо, говорив лише про політику і про політичні пристрасті. Якщо це підтримувати, направляти в правильне русло, нам це швидше дасть рецепти одужання, ніж сподівання на те, що нам в цьому допоможуть будь-які політики.
Нации с точки зрения ее культуры, самосовершенствования, ее истории, в общем, ну, все, что в Д Н К вложено, там же ж в любом Д Н К это поколение.